Дводенна поїздка працівників культури Бродівського району на схід України була надзвичайно напруженою, плідною і багатою на зустрічі та враження. Вона відбулася за сприяння Департаменту з питань культури, національностей і релігії Львівської обласної державної адміністрації на запрошення голови Білокуракинської районної державної адміністрації Сергія Іванюченка. Отож, наші працівники культури і аматори художньої самодіяльності взяли участь у 10-му обласному фестивалі-конкурсі «Воронцева Слобода». Такий проводиться щорічно у Білокуракиному. І вибороли гран-прі та усі перші місця у різних номінаціях. Зустрілися із владою та обговорили проблеми у роботі, відвідали станицю Луганську, дали концерт нашим пограничникам, а по дорозі дарували захисникам пісні ще й на 3 блокпостах. Відтак щасливо повернулися додому, залишивши позаду майже 3000 кілометрів. Учасниця народного ансамблю народної пісні «Криниченька» Віра Соловій розповіла про усе нашому кореспонденту Наталії Кутняк.
На запрошення голови державної адміністрації Білокуракинщини, це на Луганщині, а з цим районом Луганської області у нас дружня така співпраця вже налагоджена, за сприяння Департаменту культури Львівської обласної державної адміністрації, за підтримки нашого районного відділу культури, національності, релігії та туризму, працівники культури та аматори сцени нашої Брідщини мали можливість побувати на цьому 10-му ювілейному фестивалі патріотичної пісні «Воронцева Слобода» на Луганщині у Білокуракиному. Взяли участь в цьому фестивалі наше молоде покоління наших аматорів сцени. Це Марія Марта Пишна, сольне виконання, це дует Вікторія Пишна та Павло Лабунін і поетичне читання Ольга Ковальчук. Ми своєю метою нашої поїздки була участь у цьому конкурсі, фестивалі, була популяризація української пісні і слова на сході нашої України, було відвідини наших військових, звичайно ж, і підтримка того містка дружби, дружньої співпраці з Білокуракинським районом, що на Луганщині.
Розкажіть про сам конкурс. Чи ви блоком виступали, чи це в номінаціях різних брали участь? Як це все?
Так, ми перебували там 2 дні, субота і неділя. У перший день нашого перебування відбувся сам цей конкурс. Конкурс проходив у декілька номінаціях. В одному приміщенні локація була в дитячій бібліотеці їхній, там слухали поетичне читання поезії, було відповідне журі.
А в Народному домі їхньому слухали, вже пісенний був конкурс. Наша Ольга Ковальчук, читаючи поему «Відьма» Тараса Шевченка, зачарувала всіх своїм виконанням неординарним, і співом, і читанням, і просто грою, я б сказала. І, звичайно ж, вже при підсумках вона була найкращою. Тут, в Народному домі, співали пісні наш дует Павло Лабунін та Вікторія Пишна і Марія Марта Пишна. В цей день же ж були і підведені підсумки. Судили все це дійство таке авторитетне журі, яке представляли представники Луганської філармонії, Луганського обласного драматичного театру, Северодонецького музичного училища імені Прокоф'єва, з обласного Луганського центру народної творчості. І був і серед членів журі член спілки письменників України. Ну, журі було авторитетне. І в цей же ж день, от о 3-й годині, вже на їхній центральній площі міста були підведені підсумки. І перше місце весь час оголошували, що в різних номінаціях, і наші бродівчани були найкращими у кожній з них, отримали нагороди, призи і оголосили, що гран-прі фестивалю отримає Марія Марта Пишна за виконання «Моя Україно» пісні і пісні Джамали 1944. Неперевершене було виконання, всі були в захваті.
І вільною лишайся назавжди, моя ти рідна ненько Україно.
Наскільки художні номери, які підготували бродівчани, туди повезли, так, були чимось таким новим, свіжим для луганчан?
Ну, наші номери, я б сказала, вже такі вибрані, бо кожна пісня прославляла Україну найперше. І цим ми гордилися, і вони то відчули. В них, звичайно, також їхні виконавці виконували українські пісні, але наші були кращі ці пісні. Всього брало участь у цьому фестивалі майже 40 учасників. Це були представники Луганської області, і Західну Україну представляла Бродівщина, і Рівненщина, Корецький і Гащанський райони.
Чи був зворотній зв'язок у вас з публікою от в залі?
Так, надзвичайно тепло приймали жителі Сходу України. Вони аплодували, вони підспівували нам, вони просили на біс. Дуже тепло, надзвичайно тепло. Вони потім спілкувалися з нами, вони просто хотіли порозмовляти українською мовою.
Після от підведення вже підсумків голова районної державної адміністрації Сергій Іванович Іванюченко запросив нас до свого кабінету за круглий стіл. Тут він розповідав нам про їхній сільськогосподарський район, він розповідав про ті проблеми, з якими вони стикаються, про те, що в них вже створено ряд територіальних громад, зокрема і Білокуракинська є територіальна об'єднана громада. Він розповідав про культуру, про освіту, про спорт. Він надзвичайно світла, надзвичайно обдарована людина. Він і співає як гарно. Він наділений найкращими якостями як людини, так і керівника району, україномовний, в вишиванці і такий близький з людьми, я б сказала. І до нас він теж надзвичайно тепло відносився.
Ви ще й відвідали наших військових.
Так.
Де саме ви побували, чи зустріли там бродівчан? От, і чи мали вони змогу почути теж українську пісню, якесь українське слово?
Так, на другий день нашого перебування, з самого ранку, ми, сівши в автобус, нас 11 працівників культури, виконавців, їхня одна виконавиця сольна з їхнього будинку культури, знову ж таки голова районної державної адміністрації Сергій Іванович і ієрей Володимир, священник, який також з нами поїхав. Ми вирушили в дорогу в 200 кілометрів, 2 години швидкої їзди. Ми проминули Старобільськ, Біловодськ, Первомайське, Широке, Макарове. Позаду нас залишились 3 блокпости. І в одному, на полі стояв вказівник, що до Львова 1386 кілометрів. І ми в станиці Луганській, в центрі міста, яке дуже пусте, великий будинок культури, приміщення районної державної адміністрації, тут почта, але людей особливих ми не бачили. Знову ж таки нас зустрічав голова районної станично-Луганської державної адміністрації Юрій Золкін, який запросив теж нас до розмови спочатку. Він розказав нам, з якими проблемами стикнулися, про те, що в них зовсім знищені будівлі були, але вже відновлений районний будинок культури, куди він нас і водив, де він показував нам свою гордість, колекцію з прапорів, які до них хто не приїжджає, привозять прапори. Він водив нас на відновлений стадіон, який відновили завдяки участі в якійсь програмі за кошти європейські, який дуже гарний стадіон, на якому проходять матчі наших вояків з їхніми місцевими, в якому є і душові, молодь займається, та, яка лишилась, їх небагато, які через соцмережі стараються показати тим, які там за тих декілька кілометрів, щоб вони повертались, що тут у нас на Україні вже відновлюється інфраструктура, що можна жити і, напевно, краще їм було б, ніж там, тут, на своїй батьківщині.
А ще ми в станиці Луганській спілкувалися з нашими воїнами, які, побачивши надпис «Броди», вони просто бігли. Вони казали, що нас тут є багато. Я зустріла там свого, ну, ми на одній вулиці проживаємо, він ріс, цей хлопчина, на моїх очах. Ми цілувались, ми фотографувались. Наша керівник Наталія Ковальчук зустріла свого односельчанина з Суховолі. Як тепло, хлопці, ну, як до рідних ми всі, звичайно, там відносились. Ми ще там вітали прикордонників піснею. Звичайно, недовго, тому що там перебування наше було дуже обмежене. І знову ж таки ми всі від'їжджали звідти, нафотографувавшись тільки з хлопцями. Минувши один блокпост, ми приїхали у селище Широке. І вже там великий будинок культури, там вже нас чекала громада села, яка залишилась, там були вже багато наших військових, і там вже ми давали повноцінний концерт, на якому виступав і наш колектив народної пісні «Криниченька», і наші молоді виконавці, і їхня, та, яка їхала з Білокуракиного солістка.
Що найбільше до вподоби от там було цим слухачам в Широкому?
В залі люди співали з нами всі пісні, але і передавали нам записку, що вони хочуть пісню «Спрягайте, хлопці, коней» і ще «Ой, зелене жито зелене». То ми її співали. Люди просто навіть підтанцьовували під ті пісні, дарували квіти польові нашим молодим виконавицям. І ми, я думаю, що і воїнам нашим ми залишили частинку серця, тепла, української пісні. Вони, напевно, ще довго будуть згадувати свою домівку і нас, хто виступав перед ними.
Ну, такий ніби дводенний, але дуже плідний візит. Чи потрібні ось такі обміни культурою? Що вони дають, на вашу думку, вам, напевно, як учасникам поїздки, якісь залишили? І що дають там людям, які побачили таку культуру?
Ну, звичайно ж, найперше те, що ми українську пісню веземо, вони її чують, можливо, якось трошечки переймуться духом українським. Це ті жителі, які там залишились, вони не прості залишились, це не україномовні залишились. Всі, хто визнав Україну, ті виїхали в Україну. Ті, що залишилися, вони, це нам говорили і голови районних державних адміністрацій. Ці люди непрості, з ними потрібно ще працювати і працювати, і не тільки тим одним концертом. Надзвичайно мало там. З нашої Львівщини ще тільки один район був в зоні зіткнення. Не так багато там колективів творчих чи народних, чи любих приїжджає. А хлопцям нашим, ну це як, не знаю, як частиночку чогось рідного ми їм привезли. І вони, як вони кажуть, що для нас свято, коли ми чуємо свою мову або в телефон чуємо мову своєї дитини. Після цього концерту у нас вже була дорога назад. Звичайно, дорога назад знову була через усі блокпости. Якщо їхавши туди, нас тихо Просто пропускали, то назад же хлопці вже сутеніло, хлопці просили співати пісню. І знову ж таки, розпрягайте, хлопці, коней. Вони з нами підспівували, вони підходили звідки з бліндажів, звідти роздягнені, але вони слухали, деякі навіть плакали. І так на кожному блокпосту. Нам здалося, що ми їм дарували частиночку чогось рідного, близького, частиночку своєї тої малої батьківщини. Що ж, ми були, звичайно, змучені. Приїхавши знову, вернувшись біля півночі до того Білокуракиного, ми вже прощалися з головою районної державної адміністрації Сергієм Івановичем Іванюченко. Ми йому дякували за теплий прийом, за наше перебування там усі ці дні, за проживання, харчування, за подарунки, які він нам дарував від їхньої громади. І дорога назад, звичайно, вона завжди коротша, хоч дороги там знищені війною, військовою технікою за ці 3 роки вщент, вона дуже важка ця дорога. Але ми їхали задоволені. Ми своєю піснею зупинили там кулі. В ці дні вони в станиці Луганській не пролітали. Ми залишили свою пісню нашим воїнам, які залишились там стояти на тій території, де видні явні ознаки війни, тому що там розбиті бліндажі в степах, там понівечені села, розбиті вікна, побиті будинки розбиті. Але хлопці наші залишились саме там, щоб ми себе почували захищеними в наших домівках і щоб наша Україна була гідною державою серед інших держав світу.